Мінімальний набір, який має бути в тривожному рюкзачку. Привіт, я лікар Ірішка. Ми з вами живемо в час, коли аптечка – це не просто на випадок застуди. Тому сьогодні аптечка на чорний день, на випадок повітряної тривоги, обстрілу, евакуації. Антисептик, пластир і бінт, жарознижувальне, воно ж знеболювальне, протиалергічне, сорбент і ваші особисті ліки для родини при хронічних захворюваннях. Запас на 3-5 днів. Пляшечка води маленька, копії паспортів та медичних рецептів, якщо вони є. Усе це в окремій косметичці, міні такий, щоб було зручно нести і не випускати з рук, не шукати потім по шафах. Спокій – це теж про здоров'я. Збережи, збери і нехай не знадобиться. Лікар Ірішка завжди поруч.